Про цього художника молились, його проклинали, його творчістю захоплювались та лаяли її. Про нього навіть складали анекдоти. Колись його нібито пограбували на лондонському вокзалі. Поліція попросила намалювати портрет злодія. Наступного дня по ньому арештували двох бабусь, двох дідків, 5 тролейбусів та 6 пральних машин. Звали цього художника Пабло Пікассо. Він народився 25 жовтня 1881 року на півдні Іспанії. Його батько був виходцем із знатного іспанського роду. Хосе Руїс Бласко, викладач малюнку, з дитячих років навчав сина живопису. Він зрозумів, що Пабло талановитіший за нього, і віддав його до Барселонської школи вишуканих мистецтв. 13-річного хлопця відразу зачислили на останній курс, але юний художник не затримався там довго, як і в Мадридській академії образотворчих мистецтв, до якої вступив 2 роки по тому. Пабло приділяв велику увагу самоосвіті, писав багато етюдів з натури, вивчав імпресіоністів, копіював Веласкеса та Гою. Вже свої ранні роботи він почав підписувати прізвищем матері Пікассо. Зі своїм подвійним «С» вона здавалася йому більш чудернацькою та набагато звучнішою за прізвище батька Руїс. Вже перші картини, написані в так званий блакитний період, принесли Пікассо успіх серед публіки та зробили його відомим у професійних колах. Художник, якому виповнилося усього лише 20 років, вивчав жителів вулиць. У багатьох чоловічих образах не лише цього періоду, але й в усіх, що були пізніше, вгадуються риси його батька. Пізніше він написав: «Кожного разу, малюючи чоловіка, я проти своєї волі думаю про батька. Для мене чоловік – це Дон Хосе, і так буде, поки я живий». У 24 роки Пікассо переселився до Парижу. Там він знайшов собі майстерню без газу та світла, в якій він мешкав, приймаючи численних друзів-поетів та працюючи до ночі. Він писав при свічках. З 1905 року змінився не лише уклад життя Пікассо, але й колір його полотен. В них стали домінувати рожево-золотисті тони. Найвідомішими його роботами рожевого періоду стали картини, що зображували життя артистів цирку. Маючи 26 років, Пікассо створив полотно, що відкрило новий етап не лише в його творчості, а й в історії живопису. У 1907 році він повернувся до теми ранніх робіт і написав картину «Авіньйонські дівчата». Він звільнив сучасний живопис від табу, прокоментували це друзі художника. Ця картина започаткувала новий напрямок у живописі – кубізм, що пропонує трактувати форми природи як форми геометричних фігур. Проте, відкривши кубізм, Пікассо не став працювати лише у цьому напрямі. При написанні картин він використовував техніку, притаманну різним напрямам. До того ж, кожні 2-3 роки художник вражав критиків яким-небудь черговим винаходом. Пікассо казав, що йому смішно читати про себе в газетах, нібито він шукає нові форми. Я шукаю одного – виразити те, що я хочу. Я не шукаю нові форми, я їх знаходжу. Художник зізнавався, що, приступаючи до роботи, він не завжди точно міг сказати, в якій манері вона буде виконана. Все залежало від моделі та настрою.
Якщо полотно йому не подобалося, він ніколи не виправляв його, а переписував наново. Про творчість Пікассо мистецтвознавці писали, що він не може бути сприйнятим як день нової ери, що він доступний не всім, і все ж таки декілька його робіт стали широко популярними. Це знаменитий «Голуб миру» та полотно «Герніка», написане в 1937 році як відповідь на поширення в Європі фашизму. Тему війни та миру Пікассо розвивав і в подальших роботах, зокрема в монументальному розписі «Храму світу». І все ж найчастіше його персонажами ставали жінки. Я передусім живописець жінок, любив він повторювати. Він хвалився, що має неабиякий успіх у представниць чарівної статі. Я не зустрічав жодної жінки, яка б залишилася байдужою до мене. У житті Пікассо було декілька постійних стосунків, велика кількість коротких романів та два офіційних шлюби. Його першою дружиною стала російська балерина Ольга Хохлова, яка народила художнику сина Поля. Майже століття по тому донька Поля Марина Пікассо видала книгу під назвою «Пікассо. Мій дідусь». У ній вона зобразила діда жорстоким деспотом і тираном, який знівечив не одне життя. Суворою хранителькою храму та незговірливою жрицею Марина називає другу дружину художника Жаклін Рок, яка не пускала на поріг будинку дітей та онуків Пікассо, відповідаючи «його величності немає» або «сонце не бажає, щоб його турбували». Жаклін Рок не допустила нікого з близьких та рідних на похорон Пікассо. Він помер у віці 92 років 8 квітня 1973 року, лишивши по собі десятки тисяч робіт. Колись він сказав: звичайна людина витрачає енергію на тисячі дрібниць, я ж застосовую її виключно для мого живопису.